Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На Російську Федерацію незабаром чекають темні часи, оскільки Кремль втрачає контроль над своїми силовими структурами. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов на YouTube-каналі Т С Н. Таким чином, експерт прокоментував слова секретаря Ер Ен Бе О Олексія Данілова про те, що в Росії утворилися три окремі армії – найманці Пе Ве Ка Вагнера Євгена Пригожина, чеченські загони Рамзана Кадирова і кадрове військо Сергія Шойгу. Думаю, що темні часи ось-ось настануть у Російській Федерації. Я би тільки підкоригував: не армія Шойгу, а армія Суровікіна. Все, що є боєздатним в російській армії, знаходиться тут, в Україні. Там залишилися строковики, які забезпечують життєдіяльність частин, але в тих частинах фактично не залишилося зброї особового складу, здатного виконувати бойові завдання. Те, що залишилося на території Росії, армією назвати вже дуже важко. Шойгу там весільний генерал, який начебто й міністр оборони, але все його міністерство оборони зосереджено тут, в Україні. А в Україні командує Суровікін, дуже непоганий друг і товариш Кадирова і Пригожина, розповів Жданов. Раніше секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов розповів про конфлікти між трьома арміями Росії. Країна на сьогоднішній день має три окремі армії – Пригожина, Кадирова та Шойгу. Вони одна одній не підпорядковуються, постійно йдуть чвари, з'ясування стосунків, звинувачення один одного в тих чи інших речах, заявив він. Нагадаємо, після початку повномасштабного вторгнення Ер Еф до України засновник Пе Ве Ка Вагнера Євген Пригожин зміг суттєво наростити свій вплив в його незаконне збройне угрупування, яке вважається однією з найбільших боєздатних частин російської окупаційної армії. Вагнер, що не має в Росії жодного офіційного статусу, вже вербує пілотів літаків і екіпажі ракетних комплексів. Також Пригожину дозволили вільно набирати до приватної армії ув'язнених. Засновник Пе Ве Ка Вагнера створює потужну військову структуру паралельно російському Міноборони. Експерти вважають, що Пригожин і його союзник глава Чечні Рамзан Кадиров мають великі політичні амбіції, щоб кинути виклик кремлівській верхівці. Голова Пе Ве Ка Вагнера дозволяє собі гучні політичні заяви, жорстко критикує міністра оборони Ер Еф Сергія Шойгу та начальника штабу Валерія Герасимова. У тандемі з Кадировим він домігся усунення з посади командувача угрупування військ «Центр» Олександра Лапіна. Командувач так званої спеціальною військовою операцією генерал Сергій Суровікін вважається ставлеником Пригожина і Кадирова. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.